Коментуйте, Макари від багна. О.
Справа, справа е, густонаселена
Голосно.
Мікрорайон.
мікрорайон, який називався Царський дворець.
Ого.
Да?
Бачите?
Перший раз чую.
Пізнавайте, чиї хати.
Жила Лянчика, Вера Дарчина.
Чекай. А де то бригадір жив? Проїхали?
А во, бригадір. Це.
Проїхали.
Отут, да?
Да, бригадір.
Галя Валентинова зліва жила.
Галя Валентина зліва. Е,
Так, тут жив Баданик колись, так?
Там баданики, а тут жили Малашка така з сім'єю, з Андрієм.
А зараз живуть там ці. От ті хати то знаєте. Туди наліво знаю, хто жив.
О, грушки є чи нема?
А тут, тут ми колись дитинство було наше.
Є. Можу забрати.
Окно відкрите.
Ні, закрито немає.
Закрито.
Відкрите.
На ньому вулиця.
Адвентисти.
Сьомого дня.
Колись тут був молитвений, так? Зараз вони побудова.
Оце.
Тут були не адвентисти.
Молитовний дом.
Галь, хто тут? Були п'ятидесятники.
О.
Ох, яка груша гарна, гляньте.
Так.
Да?
Як рясно груша.
І то їй ті груші вже, може, сто років, правда?
Так.
Ну, сто ні, але.
А це на, на колейку.
До нас не.